Слава Україні! Розпочалась шістсот дванадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось шістдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів, здійснив шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також минулої доби російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, балістичну ракету «Іскандер-М», зенітні керовані ракети С триста, С чотириста та ударні безпілотники типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено більшість ударних безпілотників та три керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Новомихайлівка Донецької області, Берислав, Веселе Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько вісімдесяти населених пунктів Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському та Лиманському напрямках ворог наступальних дій не проводив, продовжує перегрупування своїх військ. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Андріївки, де наші захисники відбили п'ять атак противника. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Степового, Авдіївки, Первомайського Донецької області, де підрозділами Сил оборони України відбито п'ятнадцять атак ворога.
На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни відбили понад двадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили всі атаки ворога неподалік Водяного, Золотої Ниви та Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог намагався відновити втрачене положення північно-західніше Вербового Запорізької області. Успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, вісім артилерійських засобів, два склади боєприпасів, важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС один А «Сонцепьок» та три засоби протиповітряної оборони противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали сімсот сорок окупантів, двадцять два танки, двадцять три бойові броньовані машини, вісімнадцять артилерійських систем, два засоби П П О, шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети та одинадцять автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!